Дорогі друзі, радий вас бачити всіх сьогодні. Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хочу нагадати деякі думки, які були минулої неділі. Хто не був минулої неділі, це буде для вас як нове, а для декого це вже як трошки повторення буде. А ми минулої неділі говорили про гріхопадіння людини, як людина рятується від гріха, від покарання за гріх. І коли ми починаємо читати Біблію, там перші розділи говориться про створення людини. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і вдихнув у ніздрі її дихання життя, і стала людина живою душею. Тобто ті речі, які якою є такою основою, звідки пішла людина, що вона не пішла від мавпи, вона не пішла від того, що якось випадково щось сталося і вона появилася, але вона є створена Богом.
Ні, росіяни, росіяни пішли від моря.
Вона створена Богом. І, і ми читаємо, що вона, люди створені за образом і Божою подобою. І коли ми читаємо Біблію, ми читаємо, що люди мали пряме спілкування з Богом. І це було таке надзвичайне спілкування, те, що ми втратили, і зараз ми його не маємо. І люди жили в досконалому середовищі. Не було землетрусів, я так розумію, не було морозів, не було холодно, не було дуже жарко, був такий дуже хороший клімат, не було торнадо, не було несподіваних вивержень вулкану і подібних речей. Це було дуже таке хороше місце і хороший час для життя. Але приходить спокуса. І ми читаємо третій розділ книги Буття, там є сказано: «І сказав змій до жінки, чи справді Бог наказав не їжте з усякого дереву, дерева раю?» І Єва почала з ним розмовляти, мабуть, не підозрюючи спочатку, що, що це приведе її до такої великої проблеми. Вони не мали, Адам і Єва, вони не мали життєвої, життєвого досвіду, як жити в тому світі, де обманюють, де крадуть, де є гріх. І це було для них щось таке, ну, неочікуване. Вони очікували, що всі інші створіння навколо них теж є добрими. І, і, вони, і сатана, він підштовхує Єву до спокуси, і вона робить до цього кроки. Вона спілкується з ним, вона дивиться на дерево, вона починає думати десь в тому напрямку. Сказано, що вона побачила, що плід хороший, гарний на вигляд. І так хочеться його спробувати, бо щось отримаєш таке особливе, чого ти не маєш зараз. І можна сказати, що сатана спокусив Єву, так? Але фактично Єва, вона прийняла своє рішення, і вона протягнула свою руку до цього плоду. І відповідальність за рішення є особисте. І часто в нашому житті хочеться перекинути відповідальність за свої помилки, за свої невдачі на когось іншого. Хочеться сказати, були такі обставини, я так поступив. Чи він, чи вона мене підбили на це, і я поступив таким чином. Скидаючи з себе відповідальність, а кладучи її на когось іншого. Мабуть, ви чули деколи кажуть, біс попутав, та? Або сатана спокусив.
Але часто це така вимовка для того, щоб скинути відповідальність з себе і сказати, що хтось інший винен. Але це завжди є наш вибір, чи піддатися спокусі, чи її відкинути. Єва, вона теж мала цей вибір, чи піддатися спокусі, чи відкинути цю спокусу. І що сприяло тому, що Єва згрішила? Перше, це сумнів в Божому Слові. Бог сказав Адаму, з кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра й зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш, тобто ти точно помреш. Єва теж знала про це. Або зі слів Адама, або Бог безпосередньо їй повторив це. І, але сатана, він противник Бога. Ми знаємо, що Бог говорить правду, а сатана, він є названий батьком брехні і всякої брехні, і всякої неправди. Сатана протилежність Богу. І сатана, він заперечує слова Бога, він каже, ні, не вмрете. Іншими словами, Бог вас обманює, або просто страхає. Єва це проковтнула. Але це було про того, хто про них турбувався дуже сильно, хто їх створив, хто давав їм таке надзвичайне середовище. І вони мали надзвичайне спілкування з Богом. Але Єва на це не подивилася. І вона слухала того, хто виставляв Бога в такому дуже недоброму світлі. І бажання того, щоб пізнати щось непізнане, таємниче, було в неї. Щось, і сатана їм сказав, що щось від вас заховане. І Єва хотіла, може, от я пізнаю це, і воно буде для мене на добро. І сатана їм обіцяє те, чого вони не мають зараз. Сатана каже, станете як боги, знаючи добро і зло. І це була фальшива перевага над їхнім тодішнім станом. Ну, знали вони, що таке добро і зло. І що вони? Стали щасливіші? Чи ми є щасливі від того, що ми знаємо, що таке добро і зло? Коли вони не знали, що таке зло, вони не могли його робити. Тепер вони знали, що таке зло, і їх потягне це робити. Адам і Єва, вони створені досконало, вони були створені надзвичайним чином, вони мали подібність до Бога, але вони не були самодостатні. Адаму була потрібна Єва, Єві був потрібен Адам. Їм був даний світ, який вони мали пізнавати, і вони мали цю внутрішню потребу в цьому. Їм потрібен був Бог, з яким вони спілкувалися і могли продовжувати спілкуватися і насичувати свою душу. І в їхніх серцях було це місце, яке потребувало цього спілкування з Богом.
І, але продовжувало бути це відчуття, нам ще щось потрібне. І, мабуть, це відчуття, воно приходить до кожного з нас, ми про це згадували минулого разу. Відчуття, що мені ще, ще потрібно трохи грошей, що мені потрібно, можливо, більшу квартиру, більше друзів, більше якихось ресурсів, щось є необхідне, і це таке відчуття весь час, воно десь є в серці людей. І Адаму і Єві потрібно було чимось наповнюватися. Вони розуміли, що їм чогось не вистачає. І вони мали вибір. Вони могли наповнюватися Богом, вони могли наповнюватися спілкуванням з Богом, наповнюватися тим, що вони пізнають цей світ. І сьогодні кожен з нас має потребу чимось наповнюватися. І різні речі наповнюють ваше серце. Але те, що по-справжньому може наповнити і принести мир і спокій, це є наповнення Богом, наповнення тим, що ми пізнаємо Його Слово, це Божа, Божа істина. І дехто говорить, що присутність на богослужінні, воно теж дає якусь таку наповненість, що на, на, на тиждень є такий хороший заряд і якийсь такий внутрішній, духов, внутрішній стан дуже такий хороший і приємний. І коли ми дивимося на Адама і Єву, що ми можемо робити інакше, аніж зробили Адам і Єва? Ви можете вірити Божому Слову і приймати Його. Єва, вона була засумнівалася в Божому Слові. Але коли ви читаєте і приймаєте це Слово в своє серце, воно дає вам віру, у вас появляється віра, у вас появляється надія, якась впевненість в майбутньому. І тому, коли ви є тут, наповнюйтеся Божим Словом, наповнюйтеся тим, що ви чуєте, слухайте, роздумуйте, бо ці речі – це є те, що може міняти ваше серце і приносити переміну в ваше життя. Протягом тижня самі знаходьте час, щоб наповнюватися Божою істиною, щоб брати в руки Боже Слово, читати Його, пізнавати те, що Бог говорить, те, що Бог навчає. Це справді дуже важливо. Нехай Бог благословить і дасть це бажання довіряти Божому Слову і хотіти спілкування з Богом, і хотіти цього наповнення Божим Словом. І зараз ми помолимося і попросимо Божого благословення на цей час, на це наше спільне богослужіння. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за Твою ласку і милість, за Твою доброту, за те, що Ти продовжуєш говорити до нас, грішних, недосконалих людей, але Ти хочеш притягнути нас до, до себе, Ти хочеш, щоб ми увірували, щоб ми трималися Тебе, щоб ми хотіли цих стосунків з Тобою і мали ці стосунки. Господи, благослови нас в цей час. І прошу за кожного, хто є на цьому місці, даруй відкрите серце, щоб чути Твоє Слово, щоб приймати Твоє Слово, наповнюватися ним. І щоб це міняло серце, благослови в цьому. Дякуємо Тобі за все, за всі Твої милості, наш великий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Досконалість Твоя, Боже, без початку і кінця. дев'яносто сьомий номер в наших збірниках. Зараз прославимо нашого Бога через спів. дев'яносто сьомий номер.
Досконалість твоя, без початку й кінця, кожну мить прагну я бути з тобою, безпорадність мою ти стираєш з лиця, робиш віру мою справді живою. Я відчуваю глибину шанування, руки до тебе здіймаю свої, без страху і вагання. Досконалий Бог, поклоняюсь я, ти Господь святий, ти любов моя, силу подаруй і зігрій теплом. Найцінніше за все є твоя досконала любов. Все живе на землі, приналежне тобі, кожне слово твоє, сила й могутність, твориш ти все нове, підкріпляєш мене, виявляєш мені свою присутність. Я відчуваю глибину шанування, руки до тебе здіймаю свої, без страху і вагання. Досконалий Бог, поклоняюсь я, ти Господь святий, ти любов моя, силу подаруй і зігрій теплом. Найцінніше за все є твоя досконала любов.
Мій Господь, Ти всесвіт наповняєш. Номер п'ятдесят в наших збірниках.
Мій Господь, ти всесвіт наповняєш, славлю я тебе, Отець, я тебе хвалю і співаю я про любов твою, про любов твою. Скоро я побачу Бога, скоро скінчиться дорога, там на небесах криштальній чистоті. Скоро я побачу Бога, скоро я прийду до Нього, з іменем Христа в криштальній чистоті. Мій Господь землю обіймає, славлю я тебе, Ісус, шану віддаю і співаю я про любов твою, про любов твою. Скоро я побачу Бога, скоро скінчиться дорога, там на небесах криштальній чистоті. Скоро я побачу Бога, скоро я прийду до Нього, з іменем Христа в криштальній чистоті.
Схилю коліна, щоб помолитись, шістдесят третій номер. І після цієї пісні ми будемо прославляти Бога, який все створив, який все контролює. Будемо благати Його про мир для України. Він може все, Він всемогутній. шістдесят третій номер.
Схилю коліна, щоб помолитись, у світлі Божому побути, Господні очі, щоб подивитись і голос лагідний почути. Очі Ісуса знову я бачу, сяйва любові небесну красу, Христе мій Боже, молюсь до Тебе, всі свої мрії дарунок несу. Живи зі мною всі дні і ночі, і розкажи мені про себе. Не закривай ти святі очі, неси думки мої до неба. Очі Ісуса знову я бачу, сяйва любові небесну красу. Христе мій Боже, молюсь до Тебе, всі свої мрії дарунок несу. Моя надія в Твоєму слові, а в цьому світі я блукаю, вогонь Твоєї, Ісус, любові, я в кожнім погляді шукаю. Очі Ісуса знову я бачу, сяйва любові небесну красу. Христе мій Боже, молюсь до Тебе, всі свої мрії Дарунок несу.
Святий Всемогутній, Ти нас створив, Ти благословляєш нас, Ти контролюєш все. Ми вдячні Тобі за те, що Ти з нами, і цей день Ти подарував нам, і Ти для нас дуже багато зробив, Ти помер за нас, за наші гріхи. Просимо і молимо, допоможи, щоб ситуація складна, яка є у нашій Україні, змінилась, тому що Ти всемогутній, Ти міняєш, Ти ситуацію, Ти той, який чуєш наші молитви, відповідаєш і прояви милосердя до нашого народу. І все це ми просимо в ім'я Христа. Амінь.
Амінь. Отче Святий, я теж дякую Тобі за Твоє Слово, яке Ти залишив нам, Господь, яке зараз в нашій країні є доступне для кожного, і кожен, хто шукає Тебе, хто хоче пізнати Тебе, може мати Твоє Слово, щоб наповнюватися ним. Господи, дякуємо Тобі, що Ти є присутній на цьому місці, Господи. Дякуємо Тобі, що Ти сказав, що Твій Дух, Він проникає до самих глибин наших сердець, і Він судить наші помисли, наші думки. Господи, нічого не є сховано від Тебе, і Ти зараз бачиш серце кожного, хто тут є перед Тобою, Господи. І ми просимо, щоб Дух Твій Святий торкався кожного серця, відкривав його назустріч Твому Слову, Боже, щоб кожен міг наповнитися, змінитися, стати на дорогу спасіння і послідувати за Тобою, Господи. Ми також просимо Тебе, дійсно, милості для нашої країни, для нашого народу, Господь. Ми просимо, щоб Ти привів мир на нашу землю, Господь, щоб наші хлопці, дівчата, щоб вони перестали гинути там, Боже. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами, що Ти є поруч. Ми прославляємо Тебе, Господь, бо Ти один достоїн слави, хвали і поклоніння, наш вічно живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Великий Бог, коли на світ погляну, сорок четвертий номер.
Великий Бог, коли на світ погляну і бачу все, що ти створив красі, як кожен квіт тобі складає шану, і як обняв любов'ю ти усіх. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий.
Тоді Господь мій дух співав тобі, великий ти, великий ти, коли беру я книгу заповіту і в ній читаю про твої діла, як полюбив ти нас, людей у світі, і свого сина з неба нам послав. Тоді Господь мій дух співав тобі, великий ти, великий ти, тоді Господь мій дух співав тобі, великий ти, великий ти, коли Господь мене сам закликає і світить промінь сяєва його, тоді мій дух в покорі замовкає, признавши велич Господа свого. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти, тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти.
Амінь.